Війна скінчиться, для всіх вона така страшна, страшна. Не бійтесь, друзі, моліться Богу, і все в нас буде добре. Не забувайте молитись за нас і за рідних. Деякі люди багаті, а деякі бідні. Деякі люди багаті, а деякі бідні. Не забувайте молитись за нас і за рідних. Деякі люди багаті, а деякі бідні. Бережіть себе, бережіть, бережіть себе, бережіть. Слава Україні, слава! Героям, героям слава! Чуєте, герої, як серце кричить? Україна, Україна переможе! Пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте, пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте. Слава Україні, слава! Героям, героям слава! Пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте, чуєте, герої, як серце кричить. Україна, Україна переможе. Пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте, пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте. Ми любимо вас, герої, ми про вас не забуваємо, а віримо у вас, ви все зможете. Зробіть так, щоб виграла Україна. Герої наші герої. Зробіть так, щоб виграла Україна. Герої наші герої. Слава Україні, слава! Героям, героям слава! Чуєте, герої, як серце кричить? Україна, Україна переможе. Пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте, пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте. Слава Україні, слава! Героям, героям слава!
Чуєте, герої, як серце кричить, Україна, Україна переможе. Пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте, пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте. Слава Україні, героям слава! Слава Україні, слава! Героям, героям слава! Чуєте, герої, як серце кричить, Україна, Україна переможе. Пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте, пам'ятайте наших героїв, які воюють на війні. Пам'ятайте їх, пам'ятайте. Слава Україні, героям слава! Слава Україні, героям слава! Слава Україні, героям слава! Слава Україні! Підписуйтеся на наш канал, став лайк і все буде Україна!